З початку жовтня Росія окупувала майже п'ятсот квадратних кілометрів території України. Про це пише WELT. Дві третини територіальних завоювань Росії у жовтні припадають саме на Донецьку область, куди росіяни підходять до Покровська з півдня та сходу, чисельно переважаючи нашу армію. Востаннє російським військам вдавалося таке просування у березні двадцять другого року, коли вони намагалися дійти до Києва. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році вони окупували п'ятсот вісімдесят чотири квадратні метри території України, а площа, захоплена з першого січня двадцять четвертого року, становить дві тисячі шістсот шістдесят квадратних кілометрів. Таким чином, разом з анексованим у чотирнадцятому році Кримом і територіями на Донбасі, Москва наразі контролює близько вісімнадцять цілих два десятих відсотка українських територій. Але знову ж таки, коли ми говоримо про контроль над територіями, коли ми говоримо про те, що їй вдалося окупувати, от зараз ви бачили ці кадри у вас на екранах, так виглядають окуповані Росією міста. Ті міста, які не захотіли здаватися, ті міста, які сказали, що будуть боротися за своє існування, ті міста, які не пропустили російського ворога далі і могли затримати його аж на цілих два з половиною роки, майже три роки повномасштабного вторгнення. А те, що Росія робить з цими територіями, от вони виглядають наразі так. І, е, як сказав е, мер міста Вовчанськ, Росія практично стерла з лиця землі Вовчанськ, який не змогла захопити. Про це свідчать всі супутникові знімки, і там він зараз виглядає, ну, як каже знову ж таки мер е, Вовчанська, він виглядає гірше, ніж Бахмут. А, тобто, ну, от знову таки, промисловий центр колись. А, тепер виглядають просто як руїни. Руїни, які залишає після себе Росія. Всюди, де вона може дотягнутися. Хіба це можна вважати е, захопленням території, анексією території? Ні, це просто е, пробивання собі шляху, щоб йти далі українською територією. Що ви далі будете робити з цією територією? Ви ж не будете чистити її е, від е, бомб своїх же, від кабів своїх же. Е, Ви ж не будете її розміновувати. Ну, то для чого ця територія Росії? Щоб створити сіру зону між Росією і Заходом, е, маючи на увазі європейські країни, Європейський Союз, ну, тому що Україна зараз проходить цей шлях, щоб доєднатися до Європейського Союзу. То про що ми тоді говоримо? Про яку відсутність е, західної зброї в Україні? Якщо її не буде, відповідно, не буде України. Ну і звісно, що все це стало можливим, оскільки зброю, яку нам пообіцяли або надавали повільно, або не в тій комплектації, яку ми просили і на якій, на якій ми наполягали, та, або ж, відповідно, не в тій кількості, як, наприклад, з тими ж еф шістнадцять. Коли ми казали, що нам потрібно, не знаю, там сто двадцять вісім літаків, а нам сказали, скільки, скільки? Вісім? А, ну то беріть. Вісім в нас є. Будь ласка. Ну, з восьми то ви справитеся? Небо України ви ж з восьми літаками можете захистити? А чому не можете? Для чого вам цілих сто двадцять вісім? Ну, тому що українська територія, вона хоч і менша за територію Росії, але точно більша за територію деяких європейських країн. Тому та, вісім – це дуже мало. Я розумію, що зараз після попередньої новини наступна прозвучить, можливо, трохи дивно, але окрім наступу на Сході, Росія ще й нарощує зусилля з підтримки ілюзій наростання своєї могутності, запускаючи меседжі про небувалий економічний підйом. Просто найпідйомніший підйом можна побачити наразі на території Росії. Ну, принаймні, так намагаються нас в цьому переконати проросійське ЗМІ або ж ті європейські ЗМІ, від яких трошечки віддає російськими грошима. Ну і, звісно, там же прописується і здатність без проблем воювати ще кілька років і захопити величезну частину України. І мета даної інформаційної кампанії, вона доволі проста і доволі зрозуміла, ну, принаймні для нас із вами, але, здається, цю тонку російську душу не до кінця розуміють на, на території Заходу. Так от, мета – примусити Захід думати, що краще зараз здати Україну, краще зараз досягнути домовленостей з Москвою, оскільки через рік або через два ціна питання, ціна питання та, буде нібито кратно вищою. А, до цього ж тиражувалося в західних ЗМІ, найчастіше це Більд був помічений в цих наративах, що плани Росії до дві тисячі двадцять шостого року загалом полягають в тому, щоб захопити всі ключові промислові міста України, а це Дніпро, Харків, Запоріжжя, і е, прогнози щодо того, наскільки швидко російська армія змогла би захопити, наприклад, країни Балтії. Ну, от просто так для якогось такого порівняння вони їх туди вписали. Правда, тепер вони, коли говорять про країни Балтії, вони говорять вже не про три дні, звісно, як Київ, а кажуть, за десять днів можуть захопити країни Балтії. От така у них перспективка і такі у них плани.